Жу, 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 жу. Мед, медок, медусьо, жовте диво золоте, бджілка бзе-дзе-дзе гуде, мед всім діткам принесе. Де-дзе-дзе дзищала бджілка, пролітала між садок, і нектар зібрала швидко, це ж напевно на медок. Мед, медок, медусьо, жовте диво золоте, бджоленя гуде, гуде, пилок у вулик принесе. Бджоленятко у дворі грає в сонячні вітри, всюди стелиться роса, ой, яка ж краса! Жу, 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 жу. Мед, медок, медусьо, жовте диво золоте, солоденьке й корисне, для здоров'я цінне. Вулики гудуть гуртом, трудяться усі разом, бджілки дружно день у день роблять мед для всіх дітей. Мед, медок, медусьо, жовте диво золоте, бджілка бз-дз-дз гуде, мед для друзів принесе. А ведмедик мед куштує, лапки лиже ням-ням-ням, бджілка радо пригощає ведмежатам друзям. Жу, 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 жу. Мед, медок, медусьо, жовте диво золоте, бджілка бз-дз-дз гуде, мед всім діткам принесе. Ведмежа саджає квіти, щоб було де їм летіти, бджоленя там весь садок, і робити всім медок. Бджоленя і ведмежа трудяться вони щодня. Жу, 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 жу. Жу, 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 жу. Мед – це користь, мед – це смак, всіх він тішить просто так. Жу, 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 жу.